Прогноз погоди на три дні з двадцять третього листопада. Привіт, шановні слухачі! Ми знову разом, і я радий розпочати наш детальний та особливий прогноз погоди на найближчі три дні з двадцять третього по двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні ви дізнаєтеся, коли саме настане крижаний перепочинок, що подарує суху погоду після снігових штормів, і в яких областях очікується найбільше зниження температури до мінус шести градусів. А ще ми розкриємо, який регіон збереже осіннє тепло до плюс шістнадцяти градусів, ставши справжньою осінньою гаванню. Дочекайтеся кінця, щоб отримати повний план на початок тижня, детальні поради для мандрівок та активностей. Ці три дні з двадцять третього по двадцять п'яте листопада принесуть в Україну надзвичайно контрастну, динамічну та нестійку погоду. Це справді перехідний період, коли південь та схід ще тримають теплу осінь, немов намагаючись продовжити її чарівність. А захід вже рішуче вступає в обійми зими, створюючи складні погодні умови. Загальна характеристика періоду. Сьогодні, двадцять третього листопада, у західних областях очікується кульмінація негоди, яка вимагає максимальної уваги та обережності. Ми прогнозуємо помірний місцями, а на Закарпатті і Прикарпатті повсюди значний мокрий сніг. Це супроводжуватиметься налипанням мокрого снігу, ожеледдю, а на дорогах – ожеледицею. Зверніть увагу, це штормове попередження, яке особливо стосується водіїв та пішоходів. На щастя, завтра та у вівторок, двадцять четвертого та двадцять п'ятого листопада, у західних регіонах очікується припинення опадів та явищ, що принесе бажаний перепочинок для комунальних служб і всіх мешканців. На решті території країни сьогодні та завтра, двадцять четвертого листопада, часом пройдуть невеликі та помірні дощі. Зверніть увагу, сьогодні на Житомирщині та Вінниччині дощі будуть з мокрим снігом. У вівторок, двадцять п'ятого листопада, по всій країні очікується переважно без опадів, що дозволить насолодитися відносно сухим і прохолодним днем. Температурні контрасти. Сьогодні та завтра ми спостерігаємо значні температурні відмінності. Вночі від плюс одного до плюс дев'яти градусів тепла, вдень від плюс восьми до плюс шістнадцяти градусів тепла. На півночі країни вночі від плюс п'яти градусів тепла до мінус двох градусів морозу, вдень від нуля до плюс восьми градусів тепла.
Температура у західних областях буде найнижчою. Сьогодні вночі та вдень близько нуля градусів. Завтра вночі очікується зниження до мінус одного, мінус шести градусів морозу. У вівторок, двадцять п'ятого листопада, також очікуються морози – мінус один, мінус шість градусів морозу. Будьте уважні! Сьогодні вночі та вранці у більшості центральних, Одеській та Миколаївській областях очікується туман, який може значно погіршити видимість на дорогах, тому плануйте свій час із запасом. Легенько пройдемося по куточках України. Почнемо з півночі України. У періоді з двадцять третього по двадцять п'яте листопада північ відчує нічні морози і прохолодні, але сухі дні. Сьогодні, неділя, вдень очікуються дощі. Нічна температура коливатиметься від плюс п'яти градусів тепла до мінус двох градусів морозу, що вимагає уваги до ранішніх доріг. Денне тепло від нуля до восьми градусів тепла. Це ідеальний день для домашнього затишку і планування наступного тижня. Завтра та у вівторок. Очікується переважно без опадів, що є гарною новиною, але вночі збережуться мінусові температури, які створюють кришталеву прохолоду. Рекомендуємо вже сьогодні подбати про зміну гуми і теплий багатошаровий одяг. Продовжимо з півдня України. Південь – наш лідер по теплу, справжня осіння гавань. Сьогодні та завтра нічна температура від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс шістнадцяти градусів, що є справжнім подарунком осені. Очікуються дощі, тому парасолька буде необхідною. Південь дає нам найкращі умови для осіннього відпочинку і пізніх прогулянок біля моря. У вівторок очікується переважно без опадів. Температура залишиться комфортною. Це час, коли можна насолоджуватися осіннім сонцем. Наступний – захід України. Захід зіткнеться з зимовим штормом і морозами. Сьогодні, неділя, це найскладніший день. Очікується значний мокрий сніг, ожеледь, ожеледиця на дорогах. Температура вночі та вдень близько нуля градусів. Уникайте непотрібних поїздок, якщо це можливо. Завтра та у вівторок. Нарешті припинення опадів, але вночі очікуються морози, мінус один, мінус шість градусів морозу. Захід готується до зимового сну, вимагаючи максимальної обережності на дорогах через можливу ожеледицю, яка збережеться. Далі схід України. Східні регіони відчують тепло та вологу, що робить погоду комфортною для більшості активностей. Сьогодні та завтра. Нічна температура від плюс одного до плюс дев'яти градусів тепла, вдень до плюс шістнадцяти градусів тепла. Очікуються дощі. Схід ідеально підходить для затишних сімейних вечорів і коротких поїздок до друзів.
У вівторок очікується переважно без опадів. Температура збережеться в осінньому діапазоні. І на завершення центр України з Києвом. Центральні області утримають дощі та поступове похолодання. Сьогодні очікуються дощі на Житомирщині та Вінниччині з мокрим снігом. Вночі від плюс одного до плюс дев'яти градусів тепла. Київ – ніч плюс чотири градуси, день плюс шість градусів. Хмарно, дощі вдень. Київ зустрічає неділю вологою погодою, що створює затишну атмосферу, запрошуючи до спокійних роздумів і читання. Завтра очікуються невеликі дощі. Температура залишиться прохолодною, але без значних морозів. У вівторок очікується переважно без опадів, що дозволить насолодитися осінніми пейзажами міста. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші прогнози на найближчі три доби. Цей період принесе в Україну надзвичайний контраст між зимовим штормом на заході та теплою осенню на південі та сході. Головний погодний фактор – значний мокрий сніг, ожеледь і налипання на заході сьогодні і стабільне тепло на південі. Поради для подорожей та активностей. Для заходу. Сьогодні по дорозі слід скасувати або максимально відкласти. Дороги дуже небезпечні. Завтра та у вівторок – час для прибирання снігу та домашніх справ. Обов'язково одягайте тепле, водонепроникне взуття та подбайте про антиожеледні засоби для взуття та авто. Для південня та сходу. Це ідеальний час для осінніх пікніків на свіжому повітрі і поїздок на природу, але обов'язково з парасолькою. Температура сприяє тривалим прогулянкам, але не забувайте про ранішній туман у центральних областях. Для центру та півночі. Найкращий час для відвідин музеїв, культурних заходів і затишного відпочинку в кав'ярнях. Похолодання вимагає багатошарового одягу. І от розкриваємо секрет. Крижаний перепочинок з припиненням опадів і морозними ночами до мінус шести градусів очікується завтра та у вівторок саме у західних областях, даючи можливість регіону оговтатися після снігового шторму. А осінньою гаванню, де осінь ще тримає тепло до плюс шістнадцяти градусів, стає південь України, даруючи нам останні теплі дні перед загальним похолоданням. Зберігайте тепло і насолоджуйтесь кожним днем осені.